Левкович Сергій Сергійович, який вдарив мене у суді Шевченківському, якого ТУ ДБР успішно прикривало. Закрили кримінальне провадження, не допитавши мене. Мої вітання, кримінальне провадження вже відкрито.
Закриється знову, чувствую.
Ти поїдеш до в'язниці. Тебе...
За що? За яку статтю, скажіть?
А ти не знаєш, за яку статтю ти йдеш?
Ні.
Не знаєш?
Скажіть.
А які ти давав покази?
Які? Я давав покази?
А ти не знаєш, які ти давав покази?
Правдиві.
Ти не знаєш, які ти давав покази?
Знаю.
А начальник знаєш, з ким ти за руку ходив, давав покази?
За руку.
За руку ходив. Ти думаєш, я не читала ти покази брехливі, що ти написав?
М. Ви можете читати все, що завгодно.
Послухай, ти сядеш.
Хорошо.
Ти сядеш, да.
Хорошо. За що? Стаття. Скажіть яку статтю.
А ти не знаєш, за яку статтю ти притягаєшся?
Ні. Ну то ви скажете чи ні?
А ти не знаєш?
Я не притягаюсь.
Ти притягаєшся, да.
Ні. Мені підозру не повідомили.
Так тобі не дають підозру, бо ти оплачуєш ТУ ДБР.
<laughs> У мене стільки грошей немає.
Ну так.